Hallo, hallo, alle zusammen! Всіх вітаю! І ми з вами будемо розглядати на цьому уроці тему, яка звучить присвійні займенники в німецькій мові. Як ви вже здогадалися по назві, що ж це за займенники? Це займенники, які вказують на приналежність предмета якійсь певній особі. Так? Вони узгоджуються з особовим займенником, що позначає особу, якій належить певний предмет. І німецькою мовою присвійні займенники буде possessivpronomen. І відповідають ці займенники на запитання wessen, чий. Причому це запитання wessen універсальне, як для однини, так для множини іменників, як для іменника середнього роду, так і для іменника жіночого і чоловічого роду. Закінчення в цьому питальному слові міняти не потрібне. Воно універсальне. Тому коли ми хочемо запитати чий, чия, чи чиє, чи чиї, нам для цього підходить одне питальне слово wessen. Наприклад, wessen Hund ist das? Чия це собака? Чи wessen Häuser sind das? Чиї це будинки? Запам'ятали? Отже, рухаємося далі. Ми вже з вами вивчили особові займенники, а тепер давайте подивимось, які присвійні займенники відповідають особовим займенникам. Отже, коли ми візьмемо займенник я, ich, то як ми скажемо мій німецькою? Mein. Дуже схоже, до речі, мій – mein. Твій – dein, du – ти, а твій буде dein. Якщо ж це він, er, то його буде sein. До речі, так само його буде, коли ми кажемо про займенник es, що позначає іменник середнього роду. Воно, так? І коли це вона, sie, то її ми скажемо ihr. Причому цей займенник ihr нам допоможе сказати що це щось, що належить їм, так, коли це sie, вони, і їхній буде також ihr. Або ж це коли ми кажемо про особу, до якої ми звертаємося ввічливо на ви, і тоді ми кажемо, що ваш щось, що належить цій особі. Також нам тут підходить займенник ihr. Присвійний займенник ihr зразу може мати аж три значення – її, ваш або їхній. Точно так само присвійний займенник sein вживається як для іменників чоловічого роду, його, так, так і для іменників середнього роду, коли це особовий займенник es, воно. Бачите, як цікаво? Отже, всі ці присвійні займенники потрібно вивчити. І присвійні займенники завжди, як ви вже здогадалися, йдуть в парі з іменником. Тому що вони стоять перед іменником і узгоджуються з ним за відмінком та числом, а також відповідно до роду іменника. І якщо іменник вживається з присвійним займенником, то артикль у такому словосполученні він просто відсутній, тому що сам присвійний займенник виконує роль цього артиклю. Наприклад, mein Vater – це мій батько. Бачите, ніякого додаткового артиклю тут немає, тому що є присвійний займенник mein – мій. А як сказати ваша сумка? Ihre Tasche. А наш зошит ми скажемо unser Heft. Ваші речі eure Sachen. Його книжка sein Buch. Їхня лампа чи її лампа, ми скажемо ihre Lampe. Твоя кішка deine Katze. Їхні діти або ж її діти, ми скажемо ihre Kinder. Зрозуміли? Коли є присвійний займенник, додатково ніякі артиклі вживати не потрібно. Ось така справа.
І давайте з вами уважно подивимося на цю таблицю. Тобто, як ви вже зрозуміли, для чого нам знати присвійні займенники? Коли ми хочемо сказати, що якийсь іменник, якийсь предмет належить певній особі, а ці особи ми вже вивчили з вами, це я, ich, du, ти, er, він, sie, вона, es, воно, wir, ми, ihr, ви, коли ми кажемо про групу осіб, sie, вони і Sie, коли ми ввічливо звертаємось до когось на ви. Так ось, коли якийсь предмет належить одній із цих осіб, то ми маємо вживати відповідний присвійний займенник, відповідно до особи, про яку ми говоримо. І крім того, ми ще потріб... нам ще потрібно знати артикль іменника, так? Що кому належить, про який предмет ми говоримо. І подивіться уважно, коли ми кажемо про іменники чоловічого і середнього роду, тобто це всі іменники з артиклями der і das, то в називному відмінку, називний відмінок відповідає на яке запитання? Wer oder was? Хто або що? Присвійний займенник залишається таким, яким він є. Закінчення особове додавати до нього не потрібно. Це буде mein, що для іменників середнього роду, що для іменників чоловічого роду. Коли це твій, dein, точно так само цей, цей присвійний займенник буде підходити як для іменників чоловічого, так і середнього роду. Ви бачите по табличці, так? Тобто нам не потрібно додавати до присвійного займенника закінчення «er» чи закінчення «s». Уявіть, що це неозначений артикль. Ми ж там не кажемо einer Vater, ми кажемо ein Vater, так? Батько, коли це неозначений артикль. Чи ми не кажемо eines Kind, а ми кажемо ein Kind. Точно так само і з присвійними займенниками. Mein Vater, mein Kind. Або ж dein Vater, dein Kind. Sein Vater – його батько, sein Kind – його дитина. Її батько, як ми скажемо? Ihr Vater, а її дитина ihr Kind.
Як ми скажемо наш батько? Unser Vater. А наша дитина unser Kind. Як бачите, до присвійних займенників закінчення в називному відмінку ми не додаємо, ми не позначаємо рід іменника за допомогою особового закінчення. Тому, будь ласка, вивчіть цю таблицю. Але особове закінчення до присвійних займенників потрібно додати лише коли вони жіночого роду чи іменники в множині. Отже, як сказати моя мама? Meine Mutter. Твоя мама – deine Mutter. Його мама – seine Mutter. Тобто ви бачите, що до кожного присвійного займенника додалось закінчення «е», яке позначає нам іменник жіночого роду. Але це правило додавання закінчення в називному відмінку до присвійного займенника стосується тільки іменників жіночого роду і іменників множині. Ось це все, що вам потрібно знати за присвійні займенники. Тобто ваша задача зараз вивчити ці займенники. А як їх вивчити? А давайте спробуємо трішки потренуватися. Отже, в нас є займенник особовий я, ich. І давайте згадаємо, який присвійний займенник відповідає першій особі однини. Я, а мій буде mein. А коли це іменник чоловічого чи середнього роду, то до присвійного займенника ніяке закінчення додавати не потрібно. Отже, як ми скажемо, що це мій ноутбук? Ноутбук, ви бачите, німецькою буде der Laptop. І я вас запитую, wessen Laptop ist das? Чий це ноутбук? А ви мені відповідаєте. А що ви мені відповідаєте? Das ist mein Laptop. Це мій ноутбук. А якщо це якийсь предмет, наприклад, годинник, який належить тобі. Тобто в нас є особовий займенник du, а присвійний займенник твій буде dein. Якщо du, то це dein. Dein – це твій. І як ми запитаємо, чий це годинник? Зверніть увагу, годинник die Uhr – це іменник жіночого роду, тому до присвійного займенника потрібно додати закінчення «е».
І ми яку відповідь дамо на це питання? Wessen Uhr ist das? Чий це годинник? Das ist deine Uhr. Це твій годинник. А ось тут ви бачите гарненьку кішку. І ця киця належить якомусь чоловіку, йому. Це його кішка. Якщо це займенник er, він, то як ми скажемо його? Sein. А крім того, нам потрібно подивитися на іменник, про який, про який ми кажемо, що він належить комусь. А іменник цей жіночого роду die Katze, то нам потрібно до присвійного займенника sein додати закінчення е, тому що це правило діє тільки для іменників жіночого роду та іменників множині. Отже, wessen Katze ist das? Чия це кішка? Das ist seine Katze. Це його кішка. Коли ж це вона, sie, то її ми скажемо ihr. І як нам сказати, що це її автомобіль? Ми дивимось, що автомобіль – це іменник середнього роду, тобто до присвійного займенника ніяке закінчення в називному відмінку додавати не потрібно. І ми просто скажемо Das ist ihr Auto. Це її автомобіль. Wessen Auto ist das? Чий це автомобіль? Das ist ihr Auto. Це її автомобіль. Якщо ж це іменник середнього роду, а в німецькій мові це не обов'язково співпадає з українською мовою, наприклад, знаємо слово das Mädchen. Das Mädchen – це дівчинка, то яким займенником особовим ми замінюємо цей іменник? Займенником es, воно. А як сказати, що це її лялька цієї дівчинки? На німецькій мові це буде начебто це його лялька, тому що es, воно, І присвійний займенник, який відповідає цьому особовому займеннику, це sein. Уявляєте? Тому дуже часто це запутує учнів, тому що ми намагаємось співвідносити роди іменників в німецькій і в українській мові, а вони дуже часто різні. Тому завжди вчіть іменники за артиклями. Ось вам приклад. Das Mädchen – це воно. Тому як сказати, що це її лялька? Дослівно, це начебто його лялька. Ми скажемо Das ist seine Puppe, коли мова йде про дівчинку. Die Puppe – це лялька, це іменник жіночого роду, тому до присвійного займенника sein нам потрібно додати особове закінчення. Як запитати, чия це лялька? Wessen Puppe ist das? Das ist seine Puppe. Це її лялька. Бачите? Як все цікаво. Беремо особовий займенник wir. Wir – це ми. А як сказати наш? Unser. Unser – це наш. І ми хочемо сказати, що це наші квіти. Квіти німецькою мовою буде die Blumen. Це іменник в множині. І згадуємо, коли це іменник в множині, то нам до присвійного займенника потрібно додати яку буковку в називному відмінку? Буковку Е. І як ми скажемо, що це наші квіти? Das sind unsere Blumen. Це наші квіти. Wessen Blumen sind das? Чиї це квіти? Das sind unsere Blumen. Це наші квіти. Як бачите, питальне слово wessen, чиї, універсальне, що для однини, що для множини. І не потрібно додавати ніяких закінчень до цього слова. Ми просто кажемо Wessen Blumen sind das? Чиї це квіти? Якщо ж це особовий займенник ihr, тобто ми маємо на увазі якихось двох осіб, пару осіб, і хочемо сказати, що в цих осіб є якийсь предмет, який їм належить, то ми який присвійний займенник використовуємо? Euer. Euer – це ваш, але зверніть увагу, ваші буде eure, буковка Е випадає. Ваш – це euer, а ваші – це eure.
І як нам сказати, що це ваші книги, коли ми кажемо до двох дівчат, що це їхні книги, це не наші книги, а їхні. Ми скажемо це так німецькою. Das sind eure Bücher. Тобто до присвійного займенника, пам'ятаємо, якщо це множина чи іменники жіночого роду, в називному відмінку ми додаємо буковку «е». Wessen Bücher sind das? Чиї це книги? Das sind eure Bücher. Це ваші книги. Коли ж це вони, sie, то їхній ми скажемо ihr. А як сказати, що це їхні діти? Дивимось, іменник die Kinder – це іменник в множині. Отже, нам до присвійного займенника потрібно в називному відмінку додати закінчення. Яке закінчення потрібно додати? Пам'ятаєте? Закінчення «е». І, відповідно, вийде Das sind ihre Kinder. Це їхні діти. Wessen Kinder sind das? Чиї це діти? Das sind ihre Kinder. А коли ж ми звертаємось до когось на ви, на зі, так? І як ми скажемо, що щось належить цій людині, до якої ми ввічливо звертаємось, що щось ваше, ми так само для цього будемо вживати присвійний займенник «ihr». І як ми скажемо, що це ваш будинок? Ось у нас сидить такий солідний чоловік і тримає руки над будинком. І як ми скажемо йому, що це ж ваш будинок, не наш? Ми скажемо «Das ist Ihr Haus». І зверніть увагу, коли це іменники середнього чи чоловічого роду в називному відмінку ніяке особове закінчення ми до, до присвійного займенника не додаємо. І ми просто кажемо «Das ist Ihr Haus» – це ваш будинок. Wessen Haus ist das? Das ist Ihr Haus. Чий це будинок? Це ваш будинок. Ось так все. Надіюсь, просто, не складно, правда?
А що ж до відмінювання присвійних займенників? Яка там ситуація? А скажу я вам ось що, що відмінюються присвійні займенники так само, як і неозначені артиклі в однині і означені артиклі в множині. А ви мене запитаєте, а як це? А подивіться, будь ласка, урок шостий. Він присвячений саме цій темі – відмінюванню означених і неозначених артиклів в німецькій мові. Повторюватись я не буду. Тому, будь ласка, якщо не подивились, перегляньте відео, і вам все стане зрозуміло. Отже, якщо це іменник чоловічого роду, і він належить мені, то як я скажу, що це мій брат? Я скажу mein Bruder. Особового закінчення до присвійного займенника я не додаю. А в давальному відмінку кому? Тут вже нам потрібно додати особове закінчення. І ми скажемо meinem Bruder. Так само в знахідному відмінку кого? Кого, що? Meinen Bruder. Мого брата. Знову ж таки, щоб це зрозуміти, вам потрібно вивчити таблицю відмінювання неозначеного і означеного артиклів в німецькій мові. Все аналогічно. Як ми скажемо «моя книга» в називному відмінку? Mein Buch. А в давальному відмінку? Кому, чому? Meinem Buch. Так само відмінюється і неозначений артикль. Ми кажемо einem Buch, а тут єдина відмінність meinem Buch. А як ми скажемо, кого, що я читаю мою книгу? Ich lese mein Buch. Мою книгу. В жіночому роді точно все так само. Моя сестра буде meine Schwester. Це хто що, моя сестра. Das ist meine Schwester. Моїй сестрі буде meiner Schwester. А мою сестру, я бачу мою сестру, ich sehe meine Schwester. Я бачу мою сестру. В множині В множині вже зверніть увагу, відмінюємо ми присвійні займенники так само, як і означений артикль. Означений. Тому що, якби це були іменники з неозначеним артиклем, то ми пам'ятаємо, що в множині взагалі нам тоді ніякі артиклі не потрібні. Тому коли з іменником в парі стоїть присвійний займенник, то потрібно його відмінювати так само, начебто це був означений артикль. Ті ж самі закінчення. Meine Kinder – мої діти. Моїм дітям буде meinen Kindern, тому що в множині до іменника потрібно додати закінчення «n», якщо він не закінчується на «n» або «s». А як сказати моїх дітей? Кого що в акузативі в знахідному відмінку? Meine Kinder, тому що знахідний і називний відмінок збігається в іменників жіночого роду, середнього роду і в множині. Це такий бонус німецької мови. І на що я хочу звернути вашу увагу, це на відмінювання присвійного займенника «оєр» – ваш. Коли ми кажемо про те, що належить групі з двох осіб. Зверніть увагу, в називному відмінку, коли це іменник чоловічого роду чи середнього роду, то це буде оєр. А в всіх інших відмінках, і крім того, коли це іменники жіночого роду чи множина, буковка «е» випадає і виходить ойрес, ойрем, вашому, ойрен, вашого. Точно так само в іменників жіночого роду. Ваша буде ойре. Бачите? Там я буковку «е» скрізь позакреслювала, тому що ця буковка «е» випадає. Зверніть на це увагу. На відмінювання саме цього присвійного займенника. І ваше домашнє завдання буде заповнити цю таблицю, вивчити присвійні займенники і спробувати заповнити таблицю. А я вам нагадаю ось що. Що коли це Іменники чоловічого і середнього роду, то до присвійних займенників закінчення в називному відмінку додавати не потрібно. Коли ж це іменники жіночого та жіночого роду та в множині, то до присвійних займенників потрібно додати закінчення «е». І, наприклад, як ви маєте зробити це завдання? Ми бачимо, що перший в нас стовпчик присвячений якому предмету? Комп'ютеру, der Computer. І ми маємо сказати, що це мій комп'ютер. Як ми це скажемо? Das ist mein Computer. Точно так само слово лампа наступне, die Lampe. Як ми скажемо, що це моя лампа? Das ist meine Lampe. Ну і так далі. Зрозуміли? А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу, а далі я вам покажу відповідь на ці питання в таблиці, на це завдання в таблиці. Отже, ось таке вас мало вийти. Перекладати я не буду, бо ви вже знаєте присвійні займенники, я сподіваюсь. Тут все легко. Отже, я вам бажаю всього найкращого. Alles Gute. Дякую за урок. Danke schön und bis bald.